Привіт, друзі! Ви коли-небудь мріяли про власний будиночок у селі, в якому можна відпочити від шуму та тривог? Якщо так, то це оголошення варто вашої уваги. Перед вами будинок у селі Воробіївка, яке знаходиться всього за 20 кілометрів від Тернополя. Його вартість становить 5800 доларів з можливістю торгу. Це класична сільська хата, збудована, ймовірно, з цегли або глини, поштукатурена та побілена. Дах покритий металевими листами. Загальна площа будинку 58 квадратних метрів. Хата розташована на ділянці площею 16 соток. Додатково є ще одна земельна ділянка площею 23 сотки. Подвір'я велике. На його території розташовані господарські будівлі, що ідеально для зберігання інструментів, дров чи для утримання невеликого господарства. А ось і план будинку. Ми бачимо дві житлові кімнати, кухню та коридор. Інтер'єр виконаний у традиційному сільському стилі. Стіни пофарбовані в пастельні кольори, на підлозі – паркет або дерев'яні дошки. Стеля проста, побілена. Варто зазначити, що ремонт тут непоганий, будинок доглянутий та придатний для життя одразу після покупки.
В одній зі спалень помітні невеликі тріщини на стіні, але це типово для старих будинків і, ймовірно, легко виправляється косметичним ремонтом. З комунікації є електрика та газ. Туалет, як це часто буває в сільській місцевості, знаходиться у дворі. Це, можливо, вимагатиме облаштування ванної кімнати, але це вже наступний етап для нового власника. Воробіївка – це маленьке село з мінімальною інфраструктурою. Але воно знаходиться достатньо близько до обласного центру, завдяки чому у жителів села є доступ до всіх благ цивілізації – магазинів, лікарень та навчальних закладів. Це ідеальний баланс між сільським життям та міськими зручностями. Посилання на цей будинок я залишаю в описі до відео. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.